Служба порятунку міста Дніпро слухаю. Так, одна машина. Вас зрозуміла.
Далеко не кожна людина зможе війти в квартиру, яка палає, яка може вибухнути.
Коли її знайшли, ще пульс був, поки в швидку передали, поки її везли в швидкій, вона померла. Я тоді дві з половиною доби не міг заснути. Для мене це було дуже страшно.
Рівняйсь, струнко, рівняй до середини. Товариш полковник, друга та третя зміна до чергування вишикувана, начальник караулу ка пе Мороз.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільно!
Я пришел с армии,
Я прийшов з армії, мій дядько був вогнеборцем, офіцером. Його, на жаль, вбили. І тітка моя говорить: може, ти спробуєш? Я вже працюю одинадцятий рік. Перший виїзд запам'ятався. Коли працювали в апаратах, було мінус двадцять. Ми гасили склад. Я надів цей апарат на стисненому повітрі. Зараз драгери, а тоді були А С Б. У мене замерз клапан, і я не міг дихати. По рукаву повертався, нічого не видно, у мене вже повітря закінчилося. Я ледве вийшов на повітря. З мене зірвали маску. Так було.
то так было. Мы спасали людей,
Ми рятували людей, я не пам'ятаю адресу. Приїжджаємо, люди з вікон збираються вистрибувати.
Ми ставимо сходи одним, а інші кричать: «Чому ви їх рятуєте, а не нас?» Починається паніка у людей. Зараз ми вже з цим нормально справляємося, а спочатку адреналін виділявся. Ти ставиш драбину, вони кричать: «Нумо нас!» Хочеться ці сходи прибрати туди, головне – зберігати холоднокровність. У нас працює ціла команда. Буває, хлопці гасять пожежі, я їм допомагаю. І ще з людьми психологічну роботу проводжу. Це важливо. Людям постійно здається, що ми без води нічого не робимо. Потім, коли ми вже зробили свою роботу, вони іноді аплодують нам. Заради цього ми, напевно, і працюємо.
Далеко не кожна людина зможе війти в квартиру, яка палає, яка може вибухнути, в якої може знаходитися балон кисневий, пропан, бутан та таке інше. Пожежник, коли заходить до приміщення, він не знає, що в цій квартирі може знаходитися, вибухові пристрої і так далі. Виникають професійні захворювання, в особливості з опорно-рухальним апаратом пов'язані, оскільки пожежний постійно знаходиться в бойовому спорядженні, на ньому маса предметів, які допомагають йому врятувати себе та або життя людини, котру він спасає. Згідно нормативів, вважається задовільним, коли пожежний автомобіль разом з рятувальниками виїжджає з гаражу рівно за одну хвилину. Це є нормою. Все, що більше, це є невиконанням нормативу.
Служба порятунку міста Дніпро слухаю. Так, одна машина. Вас зрозуміла.
Є проблема, і проблема нагальна, тому що не всі водії, далеко не всі водії поступаються місцем при здійсненні руху пожежним автотранспортом. Намагаються багато людей, але багато не поважають і не виконують правила дорожнього руху,
Нехай хоч на одну хвилину уявлять собі, що це горить у них вдома.
що їм позвонила їх дитина і сказала, що у вас вдома, у нас вдома пожежа. Коли це, цей момент наступить, коли кожен водій представить собі цю ситуацію, тоді на дорогах буде все гаразд. Він неодноразово заохочувався нагородами Де Ес Ен Ес, Головного управління за дії на пожежах. Він неоднократно ризикував своїм життям для рятування людей. Це багато говорить за людину, котра, ну, є дуже молодою.
У меня есть две награды.
У мене є дві нагороди. Хрест за порятунок життя. Масажистка робила клієнтці масаж. У них диму не було, а вся будівля в диму. Туди вже так просто не зайдеш, тільки в апараті. Приходимо туди, і довелося прийняти таке рішення – надіти свою маску на неї. Я сам взяв мокру ганчірку, поки йшов, я вивчив, як йти, там третій поверх сходами. Собі надів ганчірку, їй маску. Вивів одну, Костик залишився з іншою. Я повернувся і другу вивів таким чином. Я наковтався диму. В швидкій мене відкачували. Нормально все. У мене був єдиний раз труп дитини. Дівчинці було чотири роки. Якраз моїй доньці було чотири роки. Ми трохи не встигли. Ми приїхали, приватний будинок горить. Тато прийшов після зміни і ліг спати, а вона з ним була. Там, мабуть, коротнула проводка. Він вибіг в опіках і каже, там дитина. Ми її шукали, а вона під диван залізла. Коли її знайшли, ще пульс був, поки в швидку передали, поки її везли в швидкій, вона померла. Я тоді дві з половиною доби не міг заснути. Для мене це було дуже страшно.
Раньше мы были просто пожарные, а
Раніше ми були просто пожежниками, а зараз у мене посада пожежник-рятувальник. І на котів нас викликають, якщо кіт заліз, наприклад, на четвертий поверх. Був випадок, людина на кондиціонері стоїть. Ми ще працюємо як психологи, ми повинні її переконати. Якось приїхали на виїзд, стоїть хлопець на кондиціонері. Ми йому говоримо, не кидайся, що трапилось. Починаємо його переконувати, він каже, дайте цигарку. Ми йому цигарку на ниточці спустили. Потім раз і зняли його. Треба проводити ще й психологічну роботу з цими людьми. У кожного свої причини, але наше завдання – врятувати життя людини.
Веклич Максим, він працює в цьому підрозділі з дві тисячі одинадцятого року. Він прийшов звичайним пожежним рятувальником, як приходять сюди всі, хто прийшов, як говорять, з народного господарства. Однак досить пройшло небагато часу, і він зарекомендував себе як дуже відповідальний співробітник. Він не тільки зрозумів, що служба це не є, прийшов до служби, зробив своє діло і звідси відбув додому. Ні, ця людина, котра почала себе проявляти в спорті дуже активно. Це не з кожним происходить. Чому? Тому що спорт у нас особливий. У нас спорт – це втілення найліпших якостей пожежного. Це пожежно-прикладний спорт, це газодимозахисна служба, це спорт направлений, він відповідної якості повинен бути і відповідної направленості.
Я помешан на спорте.
Я схиблений на спорті, постійно займаюся. Ранок починається з пробіжки, турнік, бруси. Спорт – це невіддільна частина мого життя. Я так відпочиваю і психологічно налаштовуюся. Комусь треба на пляжі засмагати, а мені на турніку підтягуватися. Це мій відпочинок. У футбол люблю грати. Фізичні навантаження – це мій відпочинок.
На жовту доріжку виходить представник Дніпропетровського гарнізону Максим Веклич.
Это тяжелые соревнования. Это
Це важкі змагання, ми їх називаємо пожежний кросфіт. В Америці без цього пожежника не беруть на роботу, це такий тест. Людина приходить на роботу, проходить цей тест, якщо вона його пройшла за шість хвилин, тоді її приймають на роботу. У нас це новий спорт, його розвивають. Він непростий, але я ним займаюся і мені дуже подобається. Прямо кайфую. У цьому році у нас в Дніпрі проходили змагання. Наша команда «Дніпровські хвилі» посіла друге місце.
Получается, идет личные зачеты и командные.
Там є особистий залік і командний.
В личном я стал с девяноста пяти человек десятым, а в командном наша команда заняла второе место.
В особистому з дев'яноста п'яти осіб я став десятим, а наша команда посіла друге місце з сімнадцяти команд.
Из боевая одежда плюс аппарат, где-то сапоги, все полностью двадцать-двадцать два килограмма.
Весь бойовий одяг плюс апарат важить двадцять два кілограми. Чоботи все повністю десь двадцять-двадцять два кілограмів.
Тяжело, даже было видео, как мне было плохо.
Важко, навіть було відео, як мені стало зле.
То есть организм работает на всю мощь, все силы отдаешь, и на финише постоянно
Організм працює на всю потужність, всі сили віддаєш. На фініші хвилин п'ять потрібно, щоб відійти.
Чим важливий цей експонат? Ось тут наголошується для всіх присутніх, для малечі, для дорослих людей, через що трапляються пожежі, через що доводиться їхати, ризикувати своїм життям нашим рятувальникам. На кожній екскурсії звертаємо увагу ось на цю експозицію загиблі під час виконання службових обов'язків. І зараз у мене мурашки. І кожного разу, коли я чую виїзд наших хлопців, я просто прошу Боже, нехай вони всі повернуться додому, нехай ні, ніхто не загине не серед них, не серед людей, які знехтували правилами, чи може так трапилось, так же теж буває. Нехай всі будуть живі, нехай всі поцілують своїх дітей.
Я вулицею йду, гуляю, а мені кажуть: о, пожежник герой. Мені приємно, я не приховую. Приємно, коли моя дитина каже: тату, сьогодні моя вчителька говорила про тебе, що ти герой, рятуєш людей. Звісно, це дуже приємно. Але я не вважаю себе героєм. Я виконую таку ж звичайну роботу, як хірург, касир. Ми всі виконуємо свою роботу. Просто моя робота така – рятувати людей. Я обрав цю роботу, тому героєм себе не вважаю.
Поэтому героем себя не считаю.